Отже, вітаю ком'юніті. Сьогодні у нас понеділок, п'яте лютого. Початок нового тижня, початок нового, в принципі, місяця. Минулий тиждень в нас був досить новинний, скажімо так. Я би не міг сказати, що він був досить волатильний, тому що переважно це було там два дні, коли ми побачили якусь там волатильність. І саме вона відбулася, коли відбувався випуск важливих новин. Індекс D X Y, денний таймфрейм. Яка у нас ситуація на сьогодні і що ми очікуємо? То, в принципі, якщо ми будемо говорити про наші минулі огляди ринку, тобто і наш прогноз по D X Y, тобто індекс американського долара, ми ще два тижні тому маркали нашу ключову зону, це район приблизно сто чотири п'ятнадцять, сто чотири і сім. Це була наша ключова зона, куди індекс долар має дійти. Тобто, будучи в такому каналі, ми бачили, що ми його не пробиваємо, ми залишалися в нього. Звичайно, він є взагалі не чистий, скажімо так, технічно, тому що наші максимуми і мінімуми, ви бачите, вони вибивали в нас і зверху, і знизу. Але чисто технічно ми бачимо, що ми рухаємося в каналі, в нас є серія вищих максимумів, вищих мінімумів. Тобто, навіть будучи, не знаю, там паттерн трейдером, який буде слідувати просто тільки за йти і торгувати за концепціями по паттернах, ми бачимо, що це всі наші канали, які будуть давати нам підтвердження того, що структура буде продовжуватися зростаючою і графік ціни буде рухатися вгору. Нарешті це сталося. В п'ятницю було ен еф пі. Якщо ми зараз перевіримо на чотирьохчасовому графіку, в п'ятницю, ну приблизно ось тут, друга, третя, четверта година, величезна свічка вгору. Дійшли так само ми до нижньої границі нашого каналу, і потім пішов величезний імпульс вгору. Сьогодні в понеділок, як правило, понеділки, в принципі, після ен еф пі бувають різними. В даному випадку в нас, оскільки ринок пішов вгору, ну тобто всі позитивні вийшли показники по американському долару, тому він пішов вгору в п'ятницю. І в даному випадку в понеділок, тобто коли почався новий тиждень, ми бачимо, що динаміка далі, ну, зростаюча, і ми рухаємося далі вгору. Що це нам дає? Ну, на сьогодні ми можемо чітко сказати, що структура вже нарешті завершена. Тобто в даному випадку я не кажу, що звідси буде розворот, тому що ми бачимо, якщо ми навіть перейдемо зараз, ще давайте перейдемо ми на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі ми бачимо е, дуже сильний ордер-блок, який тут був, пішли вниз. І, звичайно, що, е, як завжди, е, наш еф ве ге, тобто Наша та пустота так само була перекрита. Ну, відповідно, вона була тут перекрита, і повністю ми зараз її повністю перекриваємо, скажімо так, і робимо то, то, тому підтвердження. Відповідно, в принципі, чисто технічно я можу також сказати, що ми, в нас перед нами зараз структура, яка є завершеною. Тобто зараз ми навіть можемо все-таки почати формувати, наприклад, якийсь там інший там канал, і можемо ще проторговуватися тут, піти вниз, піти вверх, і аж потім почати, наприклад, розвертатися вниз. Тобто ми точно не будемо там, відповідно, е, ну, розвертатися саме, саме сьогодні. А що нам це також дає? Це те, що коли структура наша закінчена і почався новий тиждень, до речі, треба обов'язково нагадати, що січень місяць, тобто перший місяць нового року, він також закінчений, тому що він був, в принципі, я вважаю, жахливий, хоча ми е, могли заробляти і певні проценти виводили, звичайно, з ринку. Тобто ми і там в проп-компаніях працювали, і на реальних рахунках, тобто у нас досягнення, звичайно, що є. Але я би взагалі не сказав, що цей ринок був легкий для торгівлі. Він був в деякій мірі і волатильний, і неволатильний, він був з маніпуляціями, ну і так далі. Тобто, в принципі, якщо ми навіть підемо по історії, ми побачимо, що кожного року січень місяць він в загальному не є сильно торговим місяцем для більшості трейдерів, які торгують особливо ринок Форекс. Відповідно, цього року я переконався в тому, що січень, січень – це жахливий місяць для торгівлі, і це мені дає е, розуміння того, що в кінці даного, в кінці цього року, е, в грудні ми там відповідно будемо завершувати наші об'єми, підбивати підсумки торгового року, звичайно, але е, січень місяць я би, чесно кажучи, повністю пропускав, там вже в двадцять п'ятому році, скажімо так. Е, тому треба гарно закривати двадцять четвертий рік, відповідно, повністю місяць від-, відпочивати. Е, ми будемо знати, що в нас дійсно є ен еф пі, про це треба пам'ятати. Е, відповідно, може бути так само процентні ставки в кінці року або на початку нового року. І коли ця вся двіжуха повністю закінчується, ми вже знаємо, що повністю ринок готовий для роботи. І мені це подобається в даному випадку на цей місяць і особливо на цей тиждень. Перевіряємо економічний календар. Сьогодні п'яте лютого, понеділок. В нас вже сьогодні американська торгова сесія, європейську сесію ми повністю пропустили. Бачимо, що виходили деякі показники по, по єврозоні позитивними, але, в принципі, саме євро, як бачимо, повністю весь день і всю європейську сесію, і вже початок американської сесії повністю у нас спадаюча структура. Відповідно, Важливих новин сьогодні вже більше не буде. Є Bank Holiday по новозеландському долару, це не важливо. Завтра так само ніяких новин немає. В нас будуть проценті, там, напевно, якісь там ставки в п'ятій тридцять ранку по австралійському долару, який ми не торгуємо, нас це не цікавить. По новозеландському долару вночі нас так само це не цікавить. І, в принципі, як бачите, вівторок, середа, четвер повністю і п'ятниця повністю хороші дні для торгівлі. В п'ятницю важливі новини по Канаді будуть, де ми побачимо сто відсотків волатильність. Ну і в четвер в тринадцятій тридцять, як завжди, в наш любимий час відбуваються деякі там, ну, одні з там з важливих новин, але це були такі імпульсні рухи на низьких таймфреймах за дуже короткий період часу, тобто це може бути дійсно деякі там тіні свічок, і ми можемо побачити як і зверху, так і знизу, от і все. Тобто, але процентні ставки, фомки, ен еф пі, тобто все-все-все, воно вже все відіграно. Цей тиждень для нас повністю є вільним. Мені це дуже подобається, тому що е, ми можемо очікувати менше маніпуляцій, менше, менше руху. В принципі, якщо ми подивимося знову ж таки на індекс долара на денному таймфреймі, ми можемо побачити, як ми рухалися, грубо кажучи, від шістнадцятого січня, ну, до вчорашньої, до позавчорашньої, ну, тобто до минулої п'ятниці. Тобто два тижні, January шістнадцяте, та, це, грубо кажучи, два тижні. Ми рухалися повністю в каналі, ми нарешті його пробили, і ми дійшли до нашої ключової зони. Тобто це те, що ми хотіли побачити, це, це те, що ми хотіли вже побачити протягом останніх двох-трьох тижнів навіть. Тобто навіть коли ми були тут, потім тут, ми, ми, ми розуміли, що наша ключова зона по долару це мала бути сто чотири, грубо кажучи. Тобто ми ще навіть на сто два говорили, що долар бачимо сто чотири. Е, і зараз ми бачимо також на денному таймфреймі, тобто мені би ще дуже хотілося побачити ось цю зону. Ось так. Ось так. Тобто, якщо ми зараз це трошки заберемо, ми бачимо, що е, оця пустота, яка є тут чорною, тобто від цього мінімуму до оцих максимумів, тобто ще в нас є оця еф ве ге, розрив справедливої вартості, який є не перекритий. Тобто ми, відповідно, будемо чекати ще, якщо не сьогодні, то, можливо, завтра. І завтра якраз вівторок, тобто понеділок він такий самий зараз може бути хитрий день, торговий день після тижня, коли в нас були і процентні ставки по американському долару, і non-farm payrolls по американському долару. Відповідно, це були дуже важливі показники, які відбулися в один е, тиждень торговий, і знову ж таки в перший, е, в перший же місяць нового року. Е, тому ми можемо побачити, що вони дали нам хороший напрямок, але це не означає, що це вже вони заклали там тенденцію, наприклад, не знаю, на пару місяців вперед, і ми будемо йти до максимуму. Ні, це ще дуже довго, ми ще туди навіть не дивимося, але ключова зона для мене зараз на американському доларі буде Від сто чотири п'ятдесят вісім до сто чотири вісімдесят чотири. Саме це, і саме я би хотів навіть завтра, наприклад, на європейській сесії там з десятої по дванадцяту побачити тут хороший якийсь price action і, відповідно, ну не знаю, протестувати може сценарій продажів, ну, тобто покупок євро-долара, ну, продажі ді екс вай, ну, ми не торгуємо ді екс вай, ми торгуємо євро-долар, фунт-долар, але в тій зоні ми би хотіли побачити, можливо, якусь корекцію, або повністю ринок може як дойти сюди, так і повністю почати розвертатися і падати. І ключова зона у нас буде на самому низу аж тут. Тобто це також дуже довго, довго такий строковий сценарій. Е, в принципі, ну, технічно я бачу це так, ми з командою так само це бачимо. І хочемо побачити трошки вищі зараз ціни на американському долару для того, щоб якраз плавно переходимо на євро, для того, щоб повністю євро так само почало розвертатися. У нас дуже багато, відповідно, тут максимумів, які рано чи пізно вони будуть всі, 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 всі повністю брити по стоп-лосах, звичайно. Тобто ключова зона виділена так само тут, відповідно, вона нею лишається, це величезна тінь свічки. Ми не є там трейдерами, які торгують там тільки підтрим-, лінії підтримки і супротиву. Нам потрібно обов'язково якесь підтвердження побачити для того, щоб відкрити наші ордери. Тому, оскільки ді-, індекс долара ще може піднятися трошки вгору сюди, то, відповідно, євро-долар мав би десь в цій зоні, може теж шукати якісь точки входу на розворот. Рано чи пізно це все рівно мало би закінчитися тим, що ну, ми повністю маємо це брити. Тут так само у нас лишається важлива там зона, і, відповідно, це також може бути точка розвороту для євро в подальшому, там, там довгостроковій вже також перспективі. То, знову ж таки, це денний таймфрейм, це дуже високий таймфрейм, тому е, якщо ми хочемо побачити точки входу в середині дня, то ми маємо завтра, думаю, завтра на європейській, а можливо на американській сесії побачити е, індекс ді екс вай в даній зоні, для того, щоб ми почали вже шукати е, точки входу на покупку. Е, відповідно, це євро, ми поговорили, і так само фунт. Ну, фунт взагалі флетовий був місяцями, тижнями, там я не знаю. Але нарешті, відповідно, згідно до кореляції, якщо ді екс вай пішов вгору, євро пішло вниз, ну, відповідно, зразу так само фунт пішов вниз. Для мене це технічно так само на більшому таймфреймі був дуже прекрасний ордер блок. Ордер блок, так, ордер блок був прекрасний. В принципі, я би шукав продажі, але я би хотів глибшу корекцію. Вона тут її, в принципі, не дала. Ну, це понеділок, знову ж таки, можливо, ми це пропустили, але для фунта я так само вважаю, що ну, є, є куди ще нижче йти. Тобто є оці максимуми, тобто згідно того, що євро може ще просісти, ді екс вай має як мінімум трошки піднятися, то е, британський фунт по відношенню до американського долара так само мав би трошки просісти.
Е, в принципі, ось такий наш сценарій на сьогодні. Не розглядаю Канаду і золото. Для на-, для нас це зараз не важливо і не потрібно. В принципі, якщо ми, ми можемо провести голосування всередині нашої ком'юніті, і ви можете сказати самі, які би ви хотіли ще валютні пари розглянути. Ну, ми розглядаємо чисто євро-долар, фунт-долар, тому що дані валютні пари ми торгуємо найбільш е, частіше і, ну, найголовніше, що у нас є е, в тому результати. Тобто, наприклад, навіть грудень місяць, який ми закрили в плюс чотирнадцять процентів, виключно по сигналах, то це дуже гарний результат, і ми торгували тільки євро, тільки долар, тільки євро-долар, тільки фунт-долар. Деколи ми відкривали там долар Канаду, але в принципі більше нічого. Тому ми є прихильники того, що чим менше, тим краще, а чим більше не означає більше заробили. Тому е, зупиняємося ми на індексі D X Y аналізі, на євро-доларі і на фунт-доларі. Тому, якщо коротко підсумувати, денний таймфрейм D X Y на завтра хотілося б побачити вищі ціни і завтра вже на європейській сесії почати шукати е, розворот на D X Y. Відповідно, євро-долар трошки би пішло нижче і розворот шукати би вже десь в цій зоні і постаратися викуповувати. Ну, звичайно, це тільки після підтвердження, це згідно все ризиків і не більше, не менше. Ну і фунт так само. Я думаю, що згідно цього ордер-блоку ми побачили динаміку вниз, величезні дві свічки денні, які повністю перекрили даний канал. Ми пробили зверху, ми зняли ліквідність зверху, величезний імпульс вниз, невеличка корекція, новий імпульс вниз і оці зони, які я відзначив, один двадцять п'ять, один двадцять чотири п'ять, грубо кажучи, це ті наші зони, де ми будемо шукати так само можливі якісь точки розвороту. Тому всім дякую, слідкуйте за нашими останніми апдейтами, підключайтеся до нашого звичайного каналу, тобто публічного, і також, будь ласка, долучайтеся до наших віпок, де ми будемо давати, відповідно, ну, наші сигнали, і, в принципі, ви маєте все для того, щоб почати заробляти разом з нами. Всім дуже дякую за увагу, і ми побачимося з вами вже аж наступного понеділка. Дякую.